То, що Раша — це мильний пузир, хто не зрозумів і хто думає, що вони дуже великі, сьогодні був такий результат допінг-контролю, що у Валєєвої знайшли допінг, вона побула 2 роки олімпійською чемпіонкою, ну, цей результат був зареєстрований, зараз він знят, вона не являється, тобто вона зовсім не являється ніякою не призеркою Олімпіади, ніким, тобто вона в спорті ноль. Нуль, її анулювали. І це і Раша так, ось з цією війною в Україні. Вони там перше Крим забрали, Донбас забрали, Донбас, потім Крим забрали. І це як і у Валєєвої. Ось вони пішли, а зараз їх починають з усіх сторін, там, з економічної, з військової бубеніть, і вони починають відкатуватися. І для того, щоб цей результат не було зрозуміло для рашистів, вони зараз вимикають інтернет, вони давно бажали вже на чебурнет цей перейти. Це Північна Корея, тобто замкнути громадян, щоб вони не розуміли, що відбувається, і подавати їм ту інформацію, яка зручна. Тому що, ну, і Крим прийдеться віддати, і не розуміло буде, чому немає там яїць, чому немає м'яса, чому немає молока. Людям буде незрозуміло, їм треба якось пояснювати. А зараз ще не вимкнули їм інтернет, ще не пустили їм чебурнет, а я зараз в Тіктокі дивлюсь, одна дівчина, тобто до 30 років, говорить, зараз усіх мобілізують на кордони, бо НАТО прориває нам кордони. Що вони верзуть? Це ще не чебурнет не запустили, а у них вже там, ну, у них вже там дуже великі проблеми з головою. І, ну, це ж ком він іде, іде, іде. От так, як Валєєва, ноль, Раша ноль, анулять і роздерибанять і все. От це, що Путлер там підкупає якихось одиничних там політиків там з Румунії чи з Венгрії, щоб вони на Україну щось рота там роздівали, дратували Україну, ну це мелочі. А ось я бачив карту, яку там говорять, що Азовське море повністю должно війти, там і є, все війти в состав України, і так малюють карту, скільки волостей, скільки як Україна пошириться. Оце реальна карта. Раша рухне, у них, ну, сам їхній курс, от як Валєєва. І допінг вони приймали, приймали, тримались, тримались, а потім раз, а вони повний ноль. Тобто Валєєва повний нуль, все. І вона 4 роки дискваліфікувала, це, ну, не то, що і там її взагалі не бажають на льду на світовому бачити, бо комусь на той час її медаль одягли на шию, розумієте? Тому, ну, це ви, ну, так і як і Раша, викинута з світового суспільства.
Все. А те, що там її далі розорять, це, ну, питання просто часу. І потрохи будуть розоряти. Ми побачимо, це при нашому житті буде, як рашистські території Курили відійдуть до Японії, там Кубань відійде до України, що там ще, щось до Фінляндії відійде. І до Прибалтики там якісь теж відійдуть рашистські областя. Так що Раша — це мильний пузир. І вони надувають його спеціально для, як сказати, для людей, які такі віруючі, які так мнительні. Вони надувають, щоб люди думали, що вони щось від себе представляють. Нічого вони для себе не представляють. Економіки там немає. Вони тримались на нафті, на газі, зараз це перекривається і все, і Раша поплила. На все добре, до слідучої зустрічі.